І сьогодні ми будемо грати. Сьогодні це вже четверта часть по Chicken Аномалії. Ну, ставте лайки, підписуйтесь, а ми починаємо. Так, що ми вже просипаємося, хорошо. Не, ну вообще Chicken Аномалия мені дуже нравится. Так, у нас опять помінялась одна камера, да. Добре, так, що в нас, короче, тут робиться? Так, я поп'ю водички. Да. Хорошо. Що у нас тут є? Ні, ну тут поки що нічого не помінялось, просто то саме. Але думаю, коли я закончу всі серії з е, Chicken Anomaly один, то там вийде Chicken Anomaly два. Я, короче, знімлю це. Це буде дуже прикольно. А, зараз тільки одна минута пройшла, нам ще п'ять минут треба вижити. Так, давайте поки що походимо щось по дому, поробимо. Та й взагалі, тут там на четвертій ночі тепер треба колоти дрова. Бо тоді в нас може просто потухнути. І тоді просто буде все. І от так от. Так, поки що я нікого не бачу у нас на камерах. Ага. Ні, ну тільки помінялась оця от камера, яка посередині була. Але хоча вона вже два рази мінялась, тільки оця, короче, помінялась. Да. В цю ніч, короче. Ну, знаєте, поки що все добре, але от кажеться, що скоро щось наступить. Як ви бачите, я зробив собі скін робочого I C P. Ну, я майже це зробив. Бо мені так. Я просто хотів зробити такий скінчик і такого. Так, що ж у нас тут? Так, о боже, о боже, вже появилася аномалія двісті п'ятнадцять. Я знаю, розбиратись так то не хочу, бо того, що ви самі знаєте, що вона нас заражає так. Ну ладно, піду розберусь все-таки. Так, я достав дробовик. Йдемо, короче, брати. Вбивати цього монстра. Так, ну, тут надо хорошенько так іти днем. Тільки зараз от. Хорошо. Все, ми вбили цього монстра. Аномалію цю. Води нам так-то не надо пити, але все-таки на всякий случай поп'ємо, щоб точно не заразитись.
Хорошо. Поки що все добре йде. Все по гладко, но тут, знаєте, вже пішло дуже багато аномалій. Але знаєте, це прикольно даже трохи. Так, тільки зараз, щоб не появилось в... Тільки треба, щоб ще не появилось в сараї. Ой, не в сараї, а в цьому, коротше, маленькому доміку. Щоб не появилася аномалія двісті п'ятнадцять, бо там нам треба буде в неї сражатися. А, але хоча це буде і нормально. Ну так, хорошо, поки що все. О боже, вона появилася, але це не дуже страшно. Так що йдемо з нею, коротше, розбиратися. Ні, ну вообще, зараз от на, на четвертій ночі дуже багато аномалій почало появлятися. Не то, що вони там рідко появлялись і просто багато. А то, що вони так вже часто появляються. Ну, там, так, добре. Ні, ну реально вже посипали так багато монстрів. Главное, я зараз можу і накаркаю, і в нас реально получить, і у нас і появиться. Або ні. Ну, скоріше всього, ні, тому що я так не хочу. Коротше, цей. Ну, це як там? Е, Цей, на четвертій ночі можуть вже появлятися не то, що типу там один монстрик, а вже одразу два. Можуть два однакових монстра появитися просто. І все. Хорошо, поки що так все нормально. Так, надо силу поповнити. Чекайте, надо силу поповнити. Тут полежати трошечки. Так, давай, силу, силка, давай, енергія. Восполняйся. Все, давайте ще минутку полежим. Хорошо. Все, ми поповнили силу. Осталось. Скільки там що мені лежить? Так, ще дві минути. Ну, хоча дві минути це трохи даже і багатенько. Якщо вже з такими волнами. Чекайте. Ну, так от, якщо вже з такими прям волнами, то це вообще вже якось нехорошо. Так, що в нас поки що тут робиться? Поки що нічого, в принципі. Але все равно, мені кажется, скоро появиться двойна аномалія. Так, все поки що добре і хорошо. О, двойна аномалія, я опять щось наговорив. Так, достаю дробовик. Так, поки що все добре, але мені от кажеться, що скоро щось почнеться недобре. Ну, вообще вже почало так монстрами сипати, що вообще вже. Ще й ще з такими волнами.
Так, добре, поки що все розібрались. Короче, все нормально пока що. Да. Но, да, пока що все добре. Нам уже ще минуту прожити. Да. Хорошо все. Пока що. тридцять секунд ще надо прожити. Так, давайте ми зможемо. Хорошо. <clears throat> Давай. О боже, це дуже сложно, прям дуже-дуже. Так, десять секунд. п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять. Ура! Ми пережили другу, ми пережили четверту ніч. Ну що ж, думаю, на цьому можна заканчувати. Сьогодні випущу останню серію. Ну що, з вами був Нагетс тридцять чотири К, а всім пока!